Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі. Розділ 3, у якому з'являється елегантний незнайомець. Отож руснаки зібралися в мандрівку. Тато позичив у пана Богдана намет і карту автошляхів України. Мама напекла пирогів, пампушок, млинчиків, насмажила котлет і наварила повний термос кави. За кермо сів тато. «Бо ти не вмієш гальмувати», – заявив він, і мама мусила з цим змиритися. Вона вмостилася поряд з татом, поставивши коло ніг кошик із пампушками, а Наталочці дісталося заднє сидіння. Правду кажучи, їй там було непогано. Вона сиділа, немов юна королівна на троні. Машка помчала так, що любо глянути. Ледь вихопилися на трасу, як вона хвацько обігнала вантажівку з трактором у кузові, водій якої, збочивши вправо, галантно уступив їм дорогу. За вантажівкою обігнала комбайн, а тоді віз, навантажений сіном. «А що я вам казав, дівчата?» – торжествував тато. «Машка звір, а не машина. При обгоні це видно найкраще». Мама й Наталочка погодилися, що Машка таки звір. Мандрувати з нею було приємно. Машка мчала трасою, її двигун тихенько вуркотів, мов ласкавий кіт. У прочинені вікна вривався теплий вітер, що пах липовим цвітом і куйовдив Наталочці чубчика. Літаком мандрувати добре, там летиш собі понад хмарами, вголос міркувала дівчинка. Поїздом також добре, бо можна залізти на верхню полицю, але не станеш де хочеться, а мені завжди кортіло нарвати квітів на луках, які ми проминали. То нарви, засміявся тато і зупинив машину. Обабіч дороги лежала широка долина річки Ірпінь, і Наталочка пірнула у розсип лугового цвіту. Швиденько назбирала ромашок, рожевої конюшини, а тоді помітила чудову парасольку лілового сусака, що здіймався при березі. Потягнулася за ним, та враз ноги посунулися кудись донизу, перед очима змигнула лепеха, і вона шелеснула в воду. «Лишенько!» – забідкалася мама, коли Наталочка причвалала до машини, мокрісінька з голови до п'ят. Не встигли виїхати, а вже маєш тобі пригоди. Гай-гай. Вона не знала, що їх чекало. Це було всього-навсього невинна дорожня оказія. Наталочка перевдяглася в вишиванку, призначену для завтрашніх урочистостей. Мокру одежину розстелила під заднім склом, щоб просихала, і рушили далі.
Тато знову хвацько обганяв автомобілі, ту ж вантажівку з трактором у кузові, цементовоз і навіть шикарний мерседес, що саме зупинявся. Перелітали поля і села, минали чепурні обійстя, обсаджені садками, трояндами й калиною. Троянди цвіли, садочки, райочки наливалися плодом. Часом край дороги бабусі в білих хустинках продавали огірочки, черешні, полуниці, свіже молоко. Мама купила стиглих медових черешень, і тепер Наталочка сиділа на черешневих кісточках, мов принцеса на горошині. Що за краса ці села? Захоплювалася мама. Які садочки, які ставочки, а які назви, ах, ставища, Мрія, Царівка. Вони минали Калинівки й Любимівки, Іванівки й Василівки, Аннівки й Варварівки, і мама щоразу казала «Ах, ах!». Наталочка сиділа з премудрим виглядом, мов цар Соломон на престолі, і також розмірковувала. Виявляється, в машині можна не тільки їхати, у ній зручно плести віночки, їсти черешні і навіть сушити футболку з шортами. Мені наша Машка подобається. І дорожні знаки теж хороші, додала вона по хвилі, особливо круглі. Взимку ми на одному такому каталися, наче на санях. Цих знаків треба слухатися, зауважив тато, адже вони щонебудь забороняють повертати або зупинятися, або швидко їхати. Он як? Здивувалася Наталочка. Тоді, мабуть, краще оті трикутники з червоними краями. Вони менш суворі. Саме так. Вони попереджають про те, що чекає на трасі. У це було важко повірити, бо про що, скажіть на милість, може попереджати пляшка без дна або косий хрест, наче в апостола Андрія Первозванного. То не пляшка, а звуження дороги, а хрест позначує перехрестя, пояснював тато. Придивляйся пильніше, тоді все збагнеш. Наталочка придивлялася. На наступному трикутнику був зображений олень. Справді зрозуміло, тут на дорозі гуляють олені. Проте, хоч скільки їхали, оленів не зустріли. Певно, знак поставили помилково. Дорога стелилася, ніби хтось розмотував безкінечний сірий сувій. Обабіч летіли кучеряві посадки, а вгорі пливла хмарка, бо й вона подалася в мандри.
Сьогодні я мила руки у Здвижі, Тетереві, побродила в річці Горинь за містечком Гощею, а в Ірпені навіть скупалася, щоправда, ненароком, перелічувала Наталочка, загинаючи пальці. Під Житомиром у Сосновому бору ми обідали, в Новограді Волинському пили каву, а над Горинню підвечіркували. Машці також пора підкріпитися, бо вже кінчається бензин, сказав тато. Вони звернули до першої ж бензозаправної станції, що трапилася по дорозі, і Наталочка встала розім'ятися. За ними різко загальмував чорний джип із затемненими вікнами, з якого вийшов хлопець і також став проходжуватися, злегка накульгуючи. Мабуть, засидів у машині ногу. Він був елегантний і модний до неможливості, зачесаний так гладесенько, що волосся лежало, мов прилизане, тільки на маківці настовбурчувалося двома невеличкими горбочками. «Хочеш, я вгадаю, куди ви їдете?» – спитав він, окинувши оком Наталочину вишиванку. «В Берестечко, на завтрашні урочистості». Дівчинка ствердно кивнула, і на його губах заграла скептична посмішечка. «Ха! Помітингуєте, поспіваєте, ще не вмерла, покричите, слава й ганьба. Старі взялися за твоє патріотичне виховання, чи не так?» «Ніхто ні за що не взявся», – відказала Наталочка. Насмішкуватий тон незнайомця зачепив її заживе. «Мені самій цікаво, і ми не просто мандруємо, ми ще й маємо дуже важливу справу». У хлопця в очах зблиснуло зацікавлення. Ага, знай наших. Але тут же й згасло, сховалося за лінькуватим іронічним прижмуром. У вас, виявляється, справа. Якщо ви хочете знайти реліквію, то нащо їдете в Берестечко? Наталочка сторопіла. «Звідки ти знаєш про шаблю?» – вражено спитала вона. «Отже, і це я вгадав. 2-0 на мою користь. Шаблю шукаєте ви», – засміявся незнайомець і пояснив ошелешеній Наталочці. «Ми також її шукаємо. Та ж ситуація, привид і так далі». Он воно що! Напевно, привид просто перестрахувався, з'явився не тільки до пана Богдана, а й до цих людей. От і вся розгадка. Трохи прикро, але що вдієш? Може, руснаки видалися йому не дуже тямущими? Мене звати Антип, відрекомендувався хлопець. Тож навіщо ви їдете в Берестечко? Як навіщо? Шабля десь на бойовищі чи в фортеці, найімовірніше під Берестечком, бо то місце великої битви.
От-от, саме це я й мав на увазі. На бойовищі чи в фортеці, наголосив Антип на останньому слові. А ви обрали, що більше до вподоби? Вам аби не прогавити свята, помітингувати, пісень погорлати. Ох, ці щирі українці! Ми не забули про фортеці, похмуро зауважила Наталочка. Якщо в Берестечку нічого не відшукаємо, то, напевне, повернемо в Олесько. Але на мітинг передусім, пирхнув Антип. На козацьких могилах буде тлум, гам, юрби народу, там музей, заповідник і давно вже все знайдено, що тільки можна було знайти. Туди нема за чим їхати, лиш змарнуєте час. Наталочка зніяковіла. Схоже, хлопець казав правду. Берестечку буде тлумовище. Можливо, ці люди знають про шаблю трохи більше. Може, привид пояснив їм зрозуміліше. Фортець та замків є чимало. В Олеську, в Хусті, в Кам'янці-Подільському, вів далі Антип. Раз уже ми займаємось однією справою, давайте діяти злагоджено. В одній фортеці їдьте ви, а в іншій ми. Так швидше досягнемо успіху. Він гарно придумав, але дівчинка тільки зітхнула. Він не знав Наталочиної матері, минути Берестечко, бувши за крок від нього, та ще й тоді, коли туди їдуть усі порядні українці. Ні, цього їй краще не казати. А ти й не кажи. Навіщо все розказувати? Краще й не згадуй, що шаблю ще хтось шукає, засміявся Антип. Чи ти ніколи не хитрувала? От і схитруй. Коли їхатимете через Дубно, підмов батьків зупинитися і розпитай про шаблю в тамтешньому замку. У Дубні також є замок, а вже ж, непогано збережений і досить відомий. Ти хіба не читала Тараса Бульбу? Та ти що? Той самісінький замок з підземним ходом, як у повісті? Антип заговорив про дубенські підземні ходи, в яких міщани зберігали вина і скарби, про золото й коштовну зброю володарів замку князів Острозьких. Якщо знайшли княжу шаблю, то уявляєш, яка вона? Наталочка уявила. Їй в очах заряхтіли діаманти. І таку шаблю врятують завдяки тобі, лукаво підморгнув Антип, бо це ти придумаєш зупинитися в Дубні. Ти напитаєш її сліди? Чого доброго станеш відомою на всю Україну. Та ну, заперечила дівчинка, але її очі зачаровано заблищали. От якби справді так сталося, мама здивувалася б і тато, і дядько Богдан, і привид більше не крутив би їй дулі, а вже ж, задля цього варто трішки схитрувати. Не хвилюйся, ми повернемо в Дубно, я вмовлю батьків, сказала вона. От і добре, а ми тим часом рвонемо до Кам'янця-Подільського.
Діти попрощалися, і Наталочка побігла до Машки, яку давно заправили. «Глядиш, не підведи», – гукнув услід Антип. Усмішка щезла з його лиця, тонкі губи стиснулися, а в очах зблисли червонясті вогники. Але Наталочка вже його не бачила. Машка бадьоро вихопилася на трасу і в черговий раз обігнала вантажівку з трактором, водій якої помахав їм рукою, як давнім знайомим. «Ох, дівчата!» – скрушно мовив тато. «Цю вантажівку ми обганяємо уп'яте. Давайте їхати без зупинок». Мама не заперечувала. Вона щойно купила гарячу кукурудзу, яку вони з Наталочкою тут же стали їсти. Але тато також хотів кукурудзи. Він і собі взяв качан, а кермувати вирішив однією рукою. Тим більше, що траса лежала порожня. Раптом з-за повороту вигулькнув автомобіль. Тато схопився за кермо обома, а качан затис у зубах. «Тату, ти як мексиканський бог кукурудзи!» – пирснула сміхом Наталочка. Водій зустрічного легковика отетерів. Недавно він дивився фільм про страховисько з іншої планети, і ось воно їхало йому навстріч. Воно сиділо в червоному авто з ротом від вуха до вуха і вищиряло великі жовті зуби. З того дива водій легковичка забув кермувати. Легковичок пішов вихилясом, мало не злетівши з дороги. За ним покривуляла зигзагами вантажівка, а біле «Вольво» різко спинилося, зіскочивши на узбіччя. «Мій друже, вийми з рота кукурудзу», – сказала мама татові, бо зустрічні автомобілі поперекидаються в канаву. «Зате ми доїдемо до Дубна без зупинок», – реготала Наталочка. «Але в Дубні спинімося, будь ласка, там є замок. Шаблю могли знайти й там». «Що ж, давайте спинимося», – напрочуд легко погодилася мама. «В Дубні, принаймні, заночуємо в готелі».